Всім вітання! Сьогодні хочу розпакувати чергову свою посилочку з сайту iherb і вже показую вам мінеральні натуральні дезодоранти від марки Cristal, які я там замовила. Вони йдуть без парабенів і без алюмінію. Аромати я вже так відкривала, принюхувалася. <laughs> Досить універсальні, так сказати, унісекс. Вони мені не здалися ні жіночими, ні чоловічими. Також в моєму замовленні по пробній ціні я взяла отаку от масочку для волосся. Я вже її брала в форматі такого, як такий от, як пакетик невеличкий, а тут така от невеличка пробна баночка. Тут трішки більше, там ще менше було, по-моєму, $1,5. 57 грам з маслом горіха ши. Відповідно, будуть живити, зволожувати, відновлювати волосся. Ну, по якості я вже користувалась подібним маскою, кондиціонером. Непоганий. Бувають, звісно, кращі, але не найгірший. Такий от середній варіант. Якщо врахувати, що $1 вертається за відгук, якщо ви в перший раз купляєте цей продукт, то за 50 центів це супер-бупер, <laughs> як на мій погляд. Також взяла отакі от, так, якби їх в кадр містити, льодяники від Emi Yarn. 50 штук з тросникового цукру, з натуральними фарбниками, з соком фруктів. От, так сказати, це не є зовсім безпечні цукорки, але це краще, ніж чупа-чупси і інші цукорки, де є дуже багато штучних підсилювачів смаку. От, і насправді вони дуже смачні. Вони дійсно, от там от персик, кавун, вишня, полуниця, воно дійсно нагадує оригінальний смак тих фруктів. О, я взяла дві штуки, зараз свята, лишнім точно не буде. Ще з продуктів покажу теж такий досить великий млинок. Тут є перець, морська сіль і цедра лимона. Більш такий варіант для салатів. Дуже подобається мені спеції з iherb. Це від California Gold Nutrition, бренд безпосередньо iherb. Маю також інакші спеції, маю фіолетову сіль і маю звичайний перець. Дуже великий об'єм, вистачить на досить довго, але от єдиний мінус, який я зауважила, коли вже отут в мене перцю трохи більше половини нема, і вже млинок трохи гірше працює, так як натиск виходить по вазі менший, і чим менше залишається продукту, тим так треба активніше <laughs> повертати млинок. А в загальному, ну я не знаю, вистачить точно на рік, або і більше, хто як користується і в кого яка сім'я.
<laughs> По величині. Також покажу, отакий взяла ізолят, нічого сьогодні в камеру не попадає, максимально відставила. Ізолят сивороткового протеїну. От була хороша акція і взяла на продаж дві таких штуки. Чоловік сказав, не переживай, якщо <laughs> не продасться, я це з'їм. Дитячий шампунь. Шампунь і гель для душу 2 в одному. Безпечний для очей з ароматом персику. Також марка iherb Mild by Nature. От, <laughs> щось мені все тяжко вимовляється. Ага. Також закінчу дитячу тематику. В посилці в мене ще є вітамін D3 від Animal Parade. Це такі у вигляді тваринок, як мілкові такі цукорки. От, 500 міжнародних одиниць. Тобто можна дорослішим трошки діткам, ніж зовсім немовлятам, тому що їм вже не цікаво капельки вживати. А от такі от вітамінки у вигляді тваринок дуже класно заходять. От, якщо, наприклад, вам рекомендували 1000 міжнародних одиниць дозу, то можна спокійно брати дві цукорки і виходити на ту дозу. Тут 90 штучок. Є ще, до речі, від цієї ж марки такі самі вітамін D3, але вже йде без цукру. Як завжди, зараз вони трошки дорожчі стали, а один час була дуже приваблива ціна на оцей вітамін D3, який підходить вже від народження самим немовлятам. Можна, в принципі, і дорослим, тільки там треба коригувати дозу. Одна крапелька 400 міжнародних одиниць на основі кокосової олії 300 капельок. Там от є. В принципі, досить, це, напевно, хіт iherb, і вони досить якісні і результативні. Ще обрала отакий вітамін D3 плюс К2. К2 дає вітаміну D3 той ефект, коли неможливо передозування. От можна сміливо вживати, якщо ви не знаєте, якої дози вам не вистачає. Тут єдине всього-навсього 1000 міжнародних одиниць. Також поєднання цих вітамінів допомагає підтримати здоров'я серцево-судинної системи та кісток. Омега-3 преміум <laughs> якості, так сказати. Це так само хіт iherb. Тут є 100 одиниць, але на 50 днів. Тобто дві капсули на день забезпечать вам денну дозу омеги-3.
Що в мене ще є цікаво? Ага, взяла ще отакий от комплекс Хемаплекс заліза. Дуже вони популярні, от ці комплекси. Залізо в нас може викликати проблеми зі стулом, закрепи або навпаки. Але от від цього комплексу такого ефекту не мало би бути. От, кому потрібно залізо, і вони, бачите, для шлунку є досить безпечні. Зверніть увагу на оцей бренд і саме от Hemaplex Soft Gel. <laughs> Ще нічого в камеру не поміщається. Також цинк в моєму замовленні від Natural Factor і від того ж бренду Кварцетін. І НАК. Цей препарат іде в комплексі з селеном і молібденом, має муколітичний і відхаркувальний ефект. Він також бере участь в детоксі організму і допомагає печінці виводити токсини. Хто схильний до частих вірусних захворювань, <laughs> зверніть увагу на цей препарат. Це ще є, так сказати, аналог АЦЦ. Також була по долару отака масочка не в пробних товарах. Пишемо відгук, і вона нам долар лишається на рахунку, а масочка нам получається в подарунок. Вони зараз трішки збільшились на сайті, по-моєму, чи долар 20, чи 40 центів. Але я думаю, що можливо буде зловити таку акцію. От, і останнє, що я покажу, <laughs> це шампунь для тварин. Підходить і для котів, і для собак. Взяла для свого сфінкса. Дуже переживала, бо лисий кіт, шкіра, можна сказати, така чутлива, може лущитись, може алергію викликати, все окей. Вже використовувала. Так само придбала по хорошій акції, поки що задоволена, сподіваюсь, вистачить надовго. От, брала своїй мамі ще для песика, то їй теж зайшов непогано цей шампунь. Але теж по акції. Він щось не дуже бюджетно виходить по повній ціні, тому завжди виловлюю на ці шампуні акцію. В мене без аромату, хоча якийсь тонкий приємний аромат є, але зовсім майже непомітний. А ще є варіант з евкаліптом і з лавандою. От, десь читала в коментах, що на евкаліпт можуть трохи реагувати тварини і їм не подобатись. От. На сьогодні все. Дякую. До зустрічі!